Здорово, це канал АВТОрський, і сьогодні я розкажу ТОП-10 найдурніших автомобільних законів у світі. 10-те місце. В Німеччині заборонено зупинятися на автобані, навіть якщо закінчився бензин.
Man hat uns die ganzen Jahre schon eingeredet.
Звучить логічно, бо це створює небезпеку для інших водіїв, оскільки на автобанах дозволено рух на високих швидкостях. Влада вважає, що нестача пального – це вина водія, тому він має відповідально планувати поїздку. Але що робити, якщо не розрахував пальне? Платити штрафчики, це ж Німеччина. На дев'ятому місці Філіппіни, де водіям заборонено їздити в певні дні тижня залежно від останньої цифри номера. Закон прийняли для боротьби із заторами в Манілі. Влада вирішила, що обмеження на рух авто в певні дні допоможе зменшити навантаження на дороги. Восьме місце. У Франції кожен водій зобов'язаний мати у машині алкотестер. Мета – знизити кількість водіння в нетверезому стані. Сьоме місце у нас з Таїланду. Там водіям заборонено їздити без сорочки. Закон пов'язаний із загальними правилами пристойності. Влада вважає, що водій без сорочки виглядає неохайно і порушує суспільні норми. Жарти про ледібоїв в студію. Шосте місце. У Великобританії таксистам заборонено перевозити скажених собак або трупи. Закон спрямований на забезпечення безпеки та гігієни в таксі. Скажені собаки можуть бути небезпечними, а перевезення трупів – справа для спеціальних служб, а не для таксистів. П'яте місце. Вгадайте країну. Перед початком руху водій зобов'язаний перевірити, чи ніхто не ховається під машиною. У минулому в Данії були випадки, коли бездомні або діти грали під припаркованими автомобілями. Закон мав запобігти нещасним випадкам. Четверте місце. В одній нейтральній країні заборонено мити машину у вихідні дні. Швейцарці дуже серйозно ставляться до екології та шумового забруднення. Вони вважають, що у вихідні дні люди повинні відпочивати, а миття авто може створювати зайвий шум і забруднювати навколишнє середовище. Трійку найдурніших законів закривають США. І так. Третє місце. В штаті Флорида, якщо слона прив'язано до паркувального лічильника, потрібно заплатити за парковку так, ніби це машина. Закон з'явився ще в ті часи, коли цирки та мандрівні шоу часто зупинялися в містах, а власники слонів прив'язували їх до паркоматів замість коней. Друге місце. В штаті Алабама заборонено водити машину із зав'язаними очима.
Хтось так вже робив?
Так. Влада прийняла цей закон після того, як кілька людей намагалися повторити подібний челендж, аби перевірити свої навички орієнтації на слух. Майже всі випадки закінчувалися аваріями.
І топ-1 у нас посідає Каліфорнія, де заборонено стрибати з машини на швидкості понад 100 км за годину. І ні, це не Голлівуд. Закон ухвалили після кількох смертельних випадків, коли люди вистрибували з машин під час небезпечних перегонів або дурних парі. Ну, отакий був відос.